Всім доброго дня! Ми вже прокинулися давно, поробили вже справи. Я вже приготувала вам декілька рецептів. Один вже виставила, другий буде трошки пізніше. Сподіваюсь, вам сподобається. Вікуська, чуєте, трактор там <laughs> оре у сусідів. Вона вже там, бігає, нам розказує, що там де орють, як воно там. Погодка сьогодні в нас чудова. Вночі приморозок був, невеличкий, але був. Так що будемо дивитися, що воно буде з тим, що цвіло, чи, чи перенесло воно мороз, чи пошкодив. Ну, вже як буде. От. Зараз щось хочемо приготувати вам до чайку і собі теж. Щось хочеться смачненького, вже й не знаєш і сам, що хочеться, ну, щось приготуємо. От. <clears throat> Після покосу <laughs> почуваємося не дуже, але нічого страшного, це все дрібниці. Поправимося, буде все добре. Сьогодні не будемо нічого фізично робити, вирішили з мамою. От. Да вчора ще вечором сказала: бабуся, хочу кльоциків. От. Любить вона таке в нас. То ми сьогодні зранку встали, мама їй зробила кльоциків. Я поки готувала рецепт для вас, мама зробила їй кльоцики, наїлися. В общем, <laughs> не голодні. Це їй тепер так, довгенько не захочеться, потім знову. Хоча я ж вам казала, що вона любить і, і пельмені, і вареники. Тож ось соберемося з мамкою та наліпимо. От. Так, пішла я. Будемо готувати щось смачнесеньке. Розкажу вам потім. Так, ми вже підготовилися і зараз будемо пекти до чаю грибочки. Дуже смачний рецепт, нам дуже подобається. А головне, він такий гарний. І діткам буде, що, ну як, от, якщо у вас є маленькі дітки, та якщо і дорослі, воно теж і смачно, і цікаво. А як малесенькі, так взагалі. Вікуся наша набрала конфет і пішла дивитися за <laughs> трактором. Прибігає і каже, я не вірю своїм очам, дивиться. А тут у сусідів, вон, бачите, так як і ми от розробляли, і в них лелека ходить. Собирає жаб <laughs> та черв'яків. Беремо борошно, додаємо сюди цукор, Ми з мамою готуємо, мама в мене на подсобі. Вона сьогодні не дуже хотіла, але ми її заставили з нами працювати. Сюди додаємо ванільний цукор і розпушувач тіста. Цим, цей рецепт дуже швидкий, тим, що тут все змішується заразом. Так як у нас багато хто любить, щоб змішали, все зробили. Додаємо так от масло наше вершкове.
О.
Мама заразом і на вагах важить. Ми завжди так важимо, щоб ми знали, щоб рецепт був точний, все добре.
Так, на, на котик, на, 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 положи туди. Це ми відставимо поки.
Отставляємо. Мама каже, одне яйце вона відтарувала. І додає сюди сметану. Рецепт я вам напишу під відео.
Все. Це хай
І тепер це все будемо ну, по черзі змішувати. Ось так масло розминаємо із усім з борошном.
в кружку.
Що там ми цукор додавали, все, що ми казали, розминаємо. Зараз зробимо однорідну таку масу і тоді додаємо сметану і яйце. І додаємо ж сюди ту сметанку із яйцем. І тепер роздільнимо. Ось таке вийшло в нас тістечко. Розділяємо його на дві частинки, ложимо в пакет.
Давай пакетик.
Я зараз віднесу в холодильничок.
А сюди доба.
А в іншу половинку ми додаємо зараз какао.
Сметанки, дівчатка, це там чайну ложечку, щоб воно цей вимісилось хорошо.
Бо ми коли додамо какао, то воно ж буде, ну, так, то воно еластичне і добре ліпиться. Ось так додаємо какао сюди. І все теж добре вимішуємо. Так, отак от ми. Це з какао, це просто звичайне. Відношу я його в холодильничок на двадцять хвилин. Так, біле тісто ми виняли. Та і, і це і шоколадне теж. Беремо, розрізаємо їх на... Скільки там, мам, частинок у нас вийшло, ти не посчитала?
Та скільки в кого вийде.
Ну, в общем, в кого скільки вийде, да. Зараз ми вам покажемо один, потім ми будемо качати і тоді вже покажемо вам, як вони вже вийдуть у нас.
Взяли так, скатали, ви бачите, розрізала мама.
І поправляти треба.
Ну, поправить, щоб ж воно рівненько. Я думаю, це всі зрозуміють і все. Отак от воно вийшло у нас. Зараз ми накатаємо їх, потім, як будемо робити із шляпку, тоді ще й так покажемо. Зараз ще раз я вам покажу, як і буду зараз допомагати далі. Так як видовжено робите. І розрізаєте. Потім взяли ці половиночки і так порівняли.
Дуже кісто в мене ніжне таке.
Ніжні. Отак от. Ну, ми його форміруємо трішки борошна, ви бачите, трошечки взяли, щоб, ну, щоб добре воно в нас ліпилося. Прибіг наш помощник, зараз нам буде допомагати.
Я девочка.
<laughs>
Конечно.
Дівочка, а як цю дівочку звати?
А Вика.
<laughs> Слава Богу. <laughs> Так, пішли ми робити грибочки наші.
Да, грибочки.
Так, беремо. Боже, я тут руку не бачу. Вмочуємо в білочок, отак от трішки, і тоді в мак. І ось так воно в нас виходить ножка. Бачите? Така гарненька. Ложимо його на противень, білочок і в мак. Ось так. І теж тут так на відстані так ложимо. Ось так, бачите? Вікуся не може дочекатися, коли їй дадуть роботу. Дивіться. Ну, це вона вже, ми її трошки пообтирали, то вона була тільки що в муці. Видно, що кума тісто пекла і голова в тісті. <laughs> Це про нашу Вікусю.
Нет, не я.
Ні. Так, вже чекає, щоб, щоб уже шапочки робити.
Да.
Да, там треба, щоб швиденько. Ми так любимо, щоб швиденько все робити.
Да. Пофига.
Так, тепер другий етап. Дівчатка, крутимо їх. Зразу відрізаємо кусочок тіста, крутимо, щоб було таке кругленьке, <laughs> як мама робить. Я вам просто покажу і буду далі робити. І так як трошечки вмочуємо трохи в білок, ось о наш білок, так як і ножку ми вмочили перед маком. І так мама цей, вона, бачите, положила тут, як вроді би шапочка дужче відкрилася, там як вроді й не дуже. Ну, дівчатка, як вийде?
Та може
Трошки, може, десь якесь так.
мені.
Отакий. Трошечки з допомогою обов'язково борошна, тому що так воно не зробиться. Отако вирівнюєте його.
Підмочуєте у білочок. І я вам ось тут ось так от буде вам зручніше, видніше. Так от. О. І так, як трошечки так от придавлюєте. Все, аби воно трималося.
І знизу придавлю, ще зверху, щоб воно трималося, а воно не роз...
Да, щоб вони трималися.
коли пектиме, не роздвоїлося.
Да, да, тому що е, воно як печеться, воно буде розбухати. Ну, ви ж розумієте, бо е, е, розпушувачами додали. Ну, в общем, зараз ми ще зробимо і ще раз вам покажу. Он мама розділила такий круг напополам. Тепер беремо отако, його вирівнюємо.
Костя, випить.
Ось, о, дивіться, я так розрівняла. Беру трішечки, отак от намочую в той білок. Ще з камерою не дуже. Отак. І тут отак от розрівнюйте. Я просто що одною рукою.
Тебе подержу.
Отак от.
І отут піддержуйте, дівчатка, отак от трошки, щоб не дуже
І піддержувати ножку, і все. Да. Дівчатка, робимо грибочки, мама каже, що воно таке виходить? Ну, вони завжди як печеш, завжди по-різному. Ну, це, я кажу, може, де показані ці, де маслюки будуть, а де отакі, як не дуже вийшли, кажу, будуть ці, як ото.
зморшки.
Та ні, як по-другому, як я сказала, смарчки. <laughs> Ну що, ну. В общем, наліпили грибів <laughs> і насміялися. В общем, ось така в нас вийшла красота. Ще трошечки не доробили. І віднесемо зараз їх в духовочку і будемо пекти. Так, дівчатка, ось о, і хлопчики, напекли ми наших грибочків. На задньому фоні видно, хто саме більше чекає пити чай. Пішли ми пити чай. А вам, якщо сподобався рецепт, так же само, як і ми, напечіть. Це дуже смачно. Так, ми вже наїлися грибочків. Вікуся, смачні були, ану скажи.
Да, дуже добре. Катуті наші рецептом.
Готуйте по наших рецептах.
Вже он надиктувала салат завтра, щоб робила бабуся.
Уже новий салат придумала. Каже, бабусі, пиши. Зараз будемо будем, <laughs>
Щоб утром на сніданок їй. Вже придумала. Кап...
будемо садити таку сульфінію.
Треба.
Посадили ми вже наші квіточки. Ось повісили один, ось другий, третій. Я тут, тут повише. Четвертий, я думаю, що вам видно. І тут це ми в минулому році його ще купляли. Треба його ось підживити і буде гарненький. Я люблю, я, ми завжди весною купуємо. І тоді вони в нас до осені. Ви знаєте, вже й морози, а вони все одно, ну воно ще, як у нас був старий забор, то воно <laughs> швидко, звісно, і мерзло. А зараз ні, як оцей забор поставили, я вам скажу, воно вище, затіняє трошечки, і хоч і вже і мороз є, і холодно на вулиці, все, але трошечки, мабуть, в затінку і довго цвітуть.
О, і там он поставили. Це вони в нас зимували, он, бачите, е, у хаті. Ми тут, той, що під хатою, і тут е, зимували. Осінню забрали їх, цвіли калачики. Вони один красний, другий такий розовий, рожевий. Так що таке. І тут у нас вже, бачите, які ці гарненькі. Відпустили лайму, наша лаймуся вийшла погулять, балується, по цвітах хоче бігати. Ну, ми її не пускаємо, звісно. <laughs> Трошки тут. Вроді слухається. Лягла, печення не дуже хоче там їсти все підряд. Хоче якогось смаколика непонятного. Ну, я її там, то, звісно, вже наложила в неї. Водичку поміняла нашій красавиці. Така вона в нас дівчинка. Балована. Ми її любимо. <laughs> Вікуся он мете, хазяйка. Так що всі, всі при ділі. Ми з Вікуською йдемо викидати сміття. Добре, що зараз зробили в нас біля двору. Така красота. Що? <laughs> День пройшов. Дощ напускався, на вулиці нічого не робили. Все робили тільки в хаті і на кухні. Та я думаю, що ви бачили рецепти, <laughs> то ви зрозуміли. І ще виставлю сьогодні. Так що займалися, працювали. Зараз викинемо сміття та вже й будемо відпочивати.
Собаку.
Он Вікуся каже, собака. Бачите, де в нас тепер сміття? Поряд. Он собака. Це сусідів тут. Така вона ручна та добра. Ось так я вчора <laughs> із дівчатами покосила. Так що в нас тепер гарно. Трошки підсохне, прийдеться, де так багато була висока, будемо підгрібати. А так я дуже не грибу, якщо чесно. Воно як отак дощик, мілесенька травичка, приб'ється та й все. Вікуська наша сьогодні <laughs> бігає в діта. Ви знаєте, ото хоч і сонечко було, але було прохладно. Да, Вікуся? <laughs> Сьогодні бігала тільки на городі, дивилася лелек. Ну і тут покосили ж. Та й показувала так, ну, здалека, правда. То така, знаєте, красота. Прямо дивишся, прямо гарно. Вікуська каже, дай я покажу <laughs> нарцис. Гляньте, який красивий у нас, жовтенький. Це в нас новенькі. То такі от, що звичайні. От. А ось наші тюльпани зацвіли, ті, що пізніше. Ті вже відцвілися, <laughs> отакі, а цей тільки зацвів.
Беленький.
А ось барвінок. Це ми в минулому році осінню розсадили, і те, ну не знаю. Гарненький став. Тут ромашка. Давали мені як синю, ну не знаю, чи буде синя. Якщо буде синя, покажу. Ось такі в нас квітки гарні.
Ну, а на сьогодні ми будемо закінчувати своє відео. Будемо йти відпочивати. На вулиці капає трошечки дощик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Раді бачити і новеньких, і стареньких підписників. Ми всіх поважаємо і цінуємо кожного. До завтра!
А після темі на фігурку вам капка.